Ну, я з тобою почекаю, і так більше бачу. Близько.
Сьогодні ми розпочали роботи по громадському простору вулиця Степана Бандери, генерала Чупринки. Ця ділянка займає орієнтовно нуль цілих одна десята гектара. Дуже цікава ділянка в плані її майбутнього призначення. Тут буде облаштовано індивідуальні павільйони по вулиці Бандери один і один в бік вулиці Чупринки, які дають можливість проходити. Тобто частина павільйону, павільйони будуть індивідуального виготовлення, широкі майже на всю довжину ділянки, і будуть давати можливість частина для, для закриття від негоди з задніми стінками, частина буде прохідною для того, щоб мешканці могли і пасажири могли проходити безболісно, не обходячи ділянку цього простору. На просторі буде розміщено місця для велобайків, тут буде стояти з... і буде дуже великий простір громадський, що стосується там лавочок, столиків і озеленення. Близько одинадцяти дерев планується по цьому. Е, і такі елементи, які дають можливість людям цікаво проводити час, коли вони очікують громадський транспорт.
Що заплановано виконати цього року?
В цьому році ми плануємо виконати роботи, що стосуються покриття дорожнього, заміни електромереж і підводки води і каналізації для питного фонтанчика. Тобто ті мережі, які є під землею, ми їх всі опрацьовуємо, ті, що згідно технічних умов, ті, які визначені технічними умовами. Іде заміна, реконструкція, перенос кабельних електричних мереж, доставка шкафів, заміна опори контактної мережі. Тобто ці всі елементи будуть робитися в цьому році. Що стосується меблів і інших елементів, це вже робота індивідуальна, замовлення пішли. Ну, будемо ставити її вже ближче, мабуть, більше до цього, що будемо ставити на наступ, тобто на початку наступного року. Може, весна.
Скажіть, скажіть, будь ласка, чи ці роботи проводяться в межах е, реконструкції Бандери?
Так. Так, ці е, роботи проводяться в межах реконструкції вулиці Степана Бандери.
А яка вартість робіт на цій ділянці, хто фінансує?
Е, вартість робіт по цій ділянці входить в межах вартості вулиці Степана Бандери. Тобто це не є якісь додаткові елементи, це все робиться в межах проекту Степана Бандери, в межах кошторису Степана Бандери.
Даний проект ми розробляли в співпраці з джі ай зет і Геоплато, які висували такі свої ніби завдання і бачення для цього проекту. Е, вони хот-, ну, тобто завданням даного проекту було те, щоб створити тут такий мобільний, е, хаб, мобільний ніби від слова мобільність, тобто, е, зручну зміну, е, засобів пересування. Е, тому головною ідеєю цього проекту було створити комфортний простір для того, щоб, е, пересісти з громадського транспорту на екологічний індивідуальний пра-, транспорт або навпаки. Тому, е, це, тобто це середовище має в собі, воно невелике, але має в собі ніби дві зупинки. Це зупинку на Чупринки і зупинку на Бандери. Е, На яких є дуже багато різних маршрутів. Також тут буде передбачена станція Nextbike, паркування для індивідуальних велосипедів, буде прокат самокатів і зарядка, і зарядка і для велос-, електровелосипедів, і зарядка для електросамокатів. Також тут буде сформований громадський простір, на якому можна буде теж підзарядити свої гаджети, спокійно почекати на якийсь вид транспорту або почекати на провести трохи час між пересадками. Озеленення тут передбачене таке створення камерального такого простору за рахунок і великих зупинок, які будуть з двох сторін, і вони будуть з вінкими рослинами, тобто які будуть створювати такий трохи затишок. Також тут будуть висаджені дерева, це будуть груші Шантеклер, які теж будуть створювати такий камеральний простір, які будуть з підсвітками. І ми надіємося, воно буде дуже таке атмосферно, гарно, інстаграмно <laughs> виглядати.
Тобто місце для інстаграм-фоток тут буде красиве.
Думаю, думаю, знайдуться. Ну, також тут буде така лавка-трибуна, такого більш, е, е, як це правильно сказати, нестандарт, ну, не, не нестандартного проведення часу, а більш такого неформального проведення, проведення часу. Е, також тут є е, дощовий сад, який е, робили Геоплато, і ми теж його трошки доповнюємо з озелененням, тому ця, ці, на цій стіні теж е, мають бути такі маленькі ніби підсвітки, яка е, теж трохи зробить цю стіну цікавішою зараз. Е, тому я думаю, тут там буде простір для інстаграму. <laughs>
А ще питний фонтан має бути.
Е, так, тут ще має бути теж питний фонтан. Також тут е, мають бути всі ознакування, е, ну, тобто гарна навігація того, де знаходиться, е, які станції прокату самокатів, велосипедів. Е, також е, буде е, стенд з мобіль-, е, ну, е, інформаційний стенд, на якому будуть і про проект мобільного хабу, і про навігацію в місті, тобто як для того, щоб швидко зорієнтуватися в просторі, куди вам треба пересісти, на які напрямки і тому подібне. Е, то тут буде сформоване оці дві зупинки громадського транспорту, якийсь простір з лавочками і з зарядками для е, зарядками сформовано, е, е, велостійки з зарядкою, м, прокатів електросамокатів. Е, також поряд, як це буде виглядати в середовищі.
Лав острий.
Ну так, та все одно частина роботи.
Сказав правду.
Правду. Яка тепер правда?
Стій там.
Я пару слів ляпнув. Чекай, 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 чекай. Камера знімає. Газели як летіла, як лапа, о.
Ні, так.